Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі 24 випуск UENN. Сьогодні розповімо про довгоочікуваний F8C Lightning. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. Anvil Aerospace F8 Lightning – потужний космічний винищувач, недоступний гравцям довгі роки. Тепер доступний. Але що ви знаєте про цей корабль? Перш ніж вам розповісти, я хочу попросити вас підписати петицію щодо української локалізації Star Citizen. Давайте разом зробимо більше ігор українською. І так, F8C Lightning – це цивільний варіант F8A Lightning, менш броньований та з меншими кріпленнями для озброєння по корпусу. Однак він все одно здатний завдати потужного удару. Під час бою F8C розкриє весь свій потенціал завдяки достатній вогневій потужності та захисту. Він ефективний проти більшості малих та середніх цілей. Турель – це скоріше дві гармати на карданних підвісах, керовані пілотом, а не повноцінна віддалена турель. На F8C можна встановити як фіксовану, так і карданну зброю, забезпечуючи різні варіанти кастомізації. Проте військові компоненти недоступні цивільним пілотам. Блискавка добре працює як у космосі, так і в атмосфері. Її форма дозволяє ефективно маневрувати у бою. У цьому релізі Lightning не в золотому стандарті. Балансування ітеративне і ще вносяться зміни до корабля. Після виходу Squadron 42 заплановано доработку асета до повного золотого стандарту для постійного всесвіту. F8C Lightning Executive Edition відрізняється особливою фарбою та інтер'єром, що робить його ексклюзивним для консьєрж рівня Praetorian. F8C не передбачає місця для коробок, але в майбутньому буде місце для зберігання особистої зброї та інвентарю. Можливість катапультування в кораблі присутнє. F8C доступний в арені Commander, але не адаптований до основних режимів Master Modes. Існує кілька версій F8C Lightning, деякі з яких доступні в межах обмеженого часу. Пілоти мають шанс отримати різноманітні версії, включаючи базову. Розмір посадкової платформи для F8C підходить під малу посадкову платформу, таку ж як і для Vanguard та Reliant. Сам же корабль розрахований лише на одну особу. Згідно з опублікованою інформацією в брошурі, швидкість блискавки 212 метрів за секунду. У неї два щити другого розміру, на носі два репітера другого розміру, на крилах дві балістики третього розміру і дві другого розміру, плюс два репітера другого розміру на турелі і 8 ракет другого розміру. Я не просто так послався на інформацію з брошури. Річ у тому, що, як я раніше казав, розробники проводять балансировку і на ПТУ корабль вже був з чотирма щитами першого розміру, а потім йому повернули два щита другого розміру. Треба розуміти, що під час пошуку балансу його ТТХ можуть бути змінені. Тепер доступ для F8C Lightning не обмежений проходженням Squadron 42 або донатами у 10 або 15 тисяч доларів США. Це зроблено для того, щоб усі гравці могли насолоджуватися ним і не тільки ті, хто пройшов сингл або задонатив у гру. Ті, хто пройде Squadron 42, зможуть заробити низку бонусів, включаючи право на F8 Lightning, Відсутність участі у святковій події не виключає можливості отримати блискавку у майбутньому. До речі, не всі оцінили таку щедрість розробників. Наприклад, контент-мейкер Каморал вирішив нагадати слова Кріса з випуску Reverse the Verse Live. Запитання та відповіді щодо Squadron 42 від 27 січня 2018 року. Що там з F8 Lightning?
What's up with the F-8 Lightning?
Що заплановано по F8 Lightning?
What's the deal with the F-8 Lightning?
Ну, я не думаю, що хтось дійсно читав буклет для консьєржа, тому відповідаю, ви не отримаєте F8 Lightning, поки не пройдете Squadron.
Well, I don't think anyone's actually read the concierge booklet, so you don't get the F-8 Lightning until Squadron's out. And our actual idea is there's a few ships that we want to have you play Squadron, and if you get to the point in Squadron that you get to fly them, then you get the badge to be able to get that ship in the persistent universe.
Наша ідея полягає в тому, що є декілька кораблів, якими ми хочемо запропонувати вам пограти в Squadron, і якщо ви дійдете до того моменту в Squadron, коли зможете ними керувати, то ви отримаєте значок, який дозволить вам отримати цей корабль в постійному всесвіті.
So if you're not concierge at a very high level, you'll still be able to get the F-8C.
Тож, якщо ви не консьєрж на дуже високому рівні, ви все одно зможете отримати F8C. Ви просто повинні будете пройти кампанію в Squadron досить далеко, скоріше ближче до кінця.
You just will have to have played Squadron far enough along, kind of near the end. It's a little bit like Wing Commander, where you move up in flying different ships as you go further on.
Такий підхід нагадує Wing Commander, де ви просуваєтесь вперед, літаючи на різних кораблях. Отже, якщо ви це зробите, ви отримаєте значок, і він дозволить вам придбати цей корабль в постійному всесвіті після повного проходження Сквадрону.
And if you do that, you'll earn the badge, and I think this probably relates to another question you have down here, and it will enable you to be able to purchase that in the PU after you've played Squadron.
Суть в тому, що як тільки Squadron вийде, корабль стане доступний для польотів. Тоді ви зможете або заробити його, пройшовши Squadron до кінця, або отримати його в якості подяки окремим людям, які дійсно допомогли нам зробити цю гру, розвивати її і підтримувати з неймовірним рівнем ентузіазму.
So the idea is essentially you have Squadron has to come out, and then it will be available, and then you can either earn it by playing Squadron all the way through, or where as a thank you to some of the people that have really helped us.
Ми хотіли зробити пару приємних речей, щоб сказати цим людям дякую. Ну що ж, як ви зрозуміли, розробники Star Citizen, ну,
Як ти ставишся до цього? Що наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче.
змінили свої пріоритети. І прямо зараз ви можете отримати F8C у ігровий спосіб. Для цього потрібно знайти платинову ліцензію у грі, яка знаходиться у співробітників CIG. Вбий цига і отримай блискавку. До того ж безкоштовно. Другий варіант – це знайти золоту ліцензію. І зараз розповім, як це зробити. Крок перший. Пошук золотої ліцензії. Першим кроком є пошук золотої ліцензії. Вона може бути знайдена в трупах NPC, босах місій зі знищенням наркотиків, а також у ящиках для лута. Перевіряйте кожне знайдене місце, адже золота ліцензія може бути будь-де. Крок другий. Активація ліцензії. Як тільки ви знайдете золоту ліцензію, підійдіть до терміналу оренди кораблів. Вона автоматично активується, і ви матимете 24 години для використання корабля F8C Lightning. Крок третій. Покупка F8 Lightning. Протягом 5 хвилин після активації ліцензії ви отримаєте листа на електронну пошту з посиланням на покупку F8 Lightning за реальні гроші. Ви можете придбати Warbond версію за $260 з LTE або звичайну за $300 зі страховкою 6 місяців. Готово! Тепер у вас є можливість насолодитись кораблем F8 Lightning та вирішити, який варіант покупки вам підходить більше. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами.
А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті!